Коли учні на горі Ілеонській попрощались з Господом Ісусом, який, благословивши їх, почав віддалятися від них і повозноситись на небо, то вони повернулись в місто Єрусалим. Суму не було. Сліз не проливали, тому що обіцянка Спасителя не залишити їх сиротами, а прислати їм іншого духа-утішителя переповнювали їх серця радістю. Матір Божа, апостоли та інші учні Христові. Постійно перебували в тій самій Сівонській світлиці, де розділили із Спасителем свою остатню тайну вечерю. І ось десь в полудні почувся шум, якби від сильного вітру, і заповнив будинок в якому знаходились апостоли, і з'явились язики, подібні до вогняних, і опустились на апостолів, і вони прийняли Духа Святого і зробились зовсім іншими людьми. Вони переродились внутрішньо, духовно. І це переродження відразу виявилось в тому, що вони почали говорити різними мовами про великі діла Божі, перед народом, велика кількість якого, по дорозі до Єрусалимського храму, зацікавлені шумом вітру в тихий сонячний день, зібрались біля цього будинку. Прийшли занепокоєння, були вражені, чуючи від людей невчених дивну нову проповідь. Апостол Лука свідчить, що там були представники 15 народностей Римської імперії, які слухали цю нову проповідь і все більше і більше дивувались, тому що знали апостолів, знали, що вони прості люди, отримавши Духа Святого, Апостоли з простих митерів і рибаків зробились вчителями Вселенської церкви. Вони вже не були ті залякані учні Христові, які із страху перед іудеями покинули його гевсиманському саду, коли його брали під вагу. І під час розп'яття на Голгофі в них не було ні мужності, ні відваги, щоб стати на захист свого вчителя. А тепер разом з духовною просвітою вони отримали стійкість, мужність. Вони вже не боялись переслідувань, не боялись катувань, готові були навіть своє життя. Віддати, лише би донести до людей спасительне вчення Христове. Велика важливість цього явлення заключається в тому, що за всім явленням з великою силою Дух Святий зійшов на апостолів і показав роду людському, що він сходить на людей гідних цього. Коли страшний ураган несеться, він змітає все на своєму шляху. І це явлення Духа Святого показало всьому світу, всьому людству, яка могутня благодать Святого Духа. Але і в тихому літньому освіжаючому вітерку діє та ж сила вітру, яка незмирево сильнішо. Ми бачимо в урагані, так і Дух Святий, який з такою страшною силою явив себе людству і нині сходить в серця людські, сходить непомітно, тихо, так як дує літній прохолодний вітерець. І цей Дух Святий, світлий дух людський. Відчуває як спокій, як дивну радість, як незбагненне світло, яке полонить людину. І цей Дух Святий відчувають ті люди, які вірують в Бога, які визнають святу Троїцю, які вибрали в цьому земному шляху. Шлях добра, а не зла, які чинуть, чинять добрі діла для ближніх своїх, які вознесли своє, свої очі туди, до неба, до престолу Бога. А за всім іншим відчувають ті люди, які далеко від Бога які не вірують святу Троїцю, які вибрали шлях зла, які чинять беззаконня, сіють розбрат, які все своє життя присвятили обдуренню ближніх грабункам, якими заволоділа ненасита жадібність. Такі злі люди відчувають зовсім протилежне від того, що відчувають люди добрі. Вони відчувають злу пекучість в своїм серці. Вони відчувають постійну тривогу, яка терзає їх день і ніч. Вони відчувають зовсім протилежне від того, що відчувають. Люди добрі. Вони не відчувають благодаті Духа Святого, тому що вони вибрали інші радості, не радості, які дає Дух Святий. Вони вибрали радості протилежні земні. Вони впали в гординю, в п'янство, в наркоманію, в блуд. І тому подібне. І зрозуміло, що ці протилежні радості від тих, які дає Дух Святий, заполонили їх повністю. І вони йдуть тим широким шляхом, який веде в погиблість. Вони не хочуть. Тих радостей, які отримує людина добра від Духа Святого. Вони хочуть протилежного. І вони отримують це протилежне і гублять себе, тому що серця їхні сохнуть, тому що серця їхні стають землею неродючою. Там пісок. Тому що тільки Дух Святий. Може оживити людину, надати змісту безцільному людському життю.